Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Таня, і я вам розкажу про погоду в Тернополі. У Тернополі 23 жовтня хмари закриють небо вже вранці та протримається увесь день, і тільки вечір почнуть повільно розсіюватись, без опадів. Температура повітря вдень плюс 14 градусів, а вночі плюс 6 градусів тепла. На Тернопільщині 23 жовтня ранок буде похмурним, але вдень небо проясниться і така погода утримається до пізнього вечора, без опадів. Температура повітря вдень плюс 13 градусів, а вночі плюс 7 градусів тепла. Передаю вітання своїм батькам і братові. Гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.